Класні бананчики. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
В АТБ почем?
Не пам'ятаю. А, а, а в приложення зайди. І подивись, по чому. Які ти вибрала?
Не знаю.
Класні. Чи ще якісь?
Они все вот тут э,
А, а оті зелені?
сильно зеленые.
Да. А оці, оці Віка?
Там сильно много.
Ні?
Я сейчас
Угу. І томатики. Віка вибирає. А я люблю той чорний. <laughs> І чого ціна, да?
Эти дорогие возьму два.
Дорого. А ось, ось ще по дев'яносто дев'ять гривень. Бач?
Это они есть.
А, це є? А, це ось по шістдесят чотири.
А что тут тоже есть?
То це по шістдесят чотири, мабуть, ти дивишся.
Нет.
А це дев'яносто дев'ять, ага. А ти хочеш піцу?
Просто домой.
Просто додому.
Возьмешь корзинку домой пойдешь?
Да, піду. Да, якби ще знав, де ті корзини. А, ось вони, так я до них не доберусь. Зараз треба пошукати десь.
Ой, єлі знайшла корзину. Тут треба шукати довго.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ой, у нас тут повітряна тривога. Тепер Віку не найду.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Трошки прогулятися. Не, най... Не найду я її. Людей багатенько. Ой. Віка! Тут же треба було вийти, щоб взяти корзину. І скільки ми затягнули?
сорок две гривны.
Ну, нормально.
десять гривен банан.
Да, вітаміни. Тут ось редиска, я її не їм, не люблю. О, кабачок вісімдесят гривень майже. Баклажан особливий. Незрозуміло. сто дев'ять, був сто двадцять дев'ять. Вроді так. Так, томатик ми не беремо, да? Ми передумали. Ну і хорошо. Так. Буде навесні ціни. Ні. <laughs> Ціни. Як вони називаються?
Вилка.
Ні. А. Так, зараз побачимо, якщо побачимо. Що воно затягує? чотириста чотири?
сорок гривен за два помидора. Так дорого.
Так, що тут можна? Маски для обличчя по акціях. Рекс.
Ну, ось так. Ну, ось паста по акції відбілююча. І ось така ще. Гель для душу теж по акції. Оце прикольні, дивися.
Угу.
Ну, це вже мужські. Ти купувала жіночі, а це вже мужські. І ціни. Український прапор ось такий невеличкий, сімнадцять дев'яносто дев'ять.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ось така рибка. Толстолоб сім гривень, це за сто грам.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І по шість двадцять є, і короп. Така гарна рибка. Люблю рибку, але дорого. А ти взяла, ні?
Нет, я взяла особу.
Ага, ну клади. Угу. Кілограмова?
Я смотрю, где
Угу. Наш кошик наповнюється потрішку.
Угу.
Віка дивиться соуси. Ну, і я подивлюся. Цезарь.
Угу.
Олія.
Ну, тут олейни немає. А, є. п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось. І на неї тільки на одну акція. Так, десь, десь ті помидори. Ось тут невеличкі, Віка сказала, бо це занадто. За два томатика сорок гривень. Оце отакі. Ну, а тут ось маленькі можна вибрати. Ой, не знаю, які. Ага, які ти будеш вибирати? По вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, да, вони такі трошки припорчені, але можна вибрати. Тут оці пакети такі дорогі. Я теж дивилась, що дорого. Ну, вибирай. То може вже й хватить. Чи там ба- ти хочеш багато? Ну, хватить. Ага. І який там номер? Що ми там? Ось. Угу.
Перепелиных нет, да?
М-м, я не бачу. А ці оце така ціна. І по вісімдесят. Ой, по сімдесят одній, сімдесят три, десять штучок. І шістдесят дев'ять повна чаша, перша категорія, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, майже сімдесят. Квочка вісімдесят сім дев'яносто дев'ять, ну, золоті, що говорить. Сири ось по такій ціні, сто п'ятдесят грам, традиційний шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Це пластинками. Янтарь сорок шість дев'яносто дев'ять. Ну, ось такі ціни. Не дешево. Угу. М'ясні продукти чуть-чуть.
Третя повітряна тривога, поки ми знаходимося тут, в цьому магазині. Тихий жах. Пішли на касу. А ось тут Цезар заправка двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Віка говорить, дешевий варіант. Угу. Не сподобався. Поставила на місце. Йогурти вишня, півтора процента персик по акціях. І ще ось якийсь йогурт білий, теж по акції. Ну, такі невеликі акції, ну є. Вершки дванадцятипроцентна жирність, сорок вісім дев'яносто дев'ять. Це пів, пів літра оця велика.
Да, да, завтра договорились. Хорошо, договорились, да, да, договорились.
І вісімнадцять дев'яносто дев'ять двісті грам.
Да, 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 да.
Десятипроцентні. Вершки.
Ага, то вы там наигрались, да?
А п'ятнадцятипроцентні ось п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Я понял.
Так, самі себе обслуговуємо. Тобі треба за касіра, щоб заплатили. Все.
Угу.
Ось так. Оце наші покупочки. В сільпо.
А, пакет.
А, пакет
За покупки. Слава Україні!
де там? Салат. О, салат і тут тридцять п'ять дев'яносто.
Угу.
Ну от, дешевше.
Угу.
І петрушка тут є. Все, що хочеш. І ціни.
Ну?
Так, тут акції теж. Це ми в АТБ. О, тут теж є акції на йогурти. Ось такі. А те, що мені не можна. <laughs> Да.
Главное не попасть.
Так, і тут ось сирок по акції. М, Тістечко, бісквіт. Ну, це все, що мені не можна. Сир у мене є. Ось такий український. У мене є сир. О, Віка тут щось... б- О, Віка бере яйця. Яйця п'ятдесят дев'яносто,
Так, ні, так.
двадцять штук, да?
Ага.
Ідем. Мюнхенські колбаски вісімдесят п'ятдесят. Акція. Піджарка сто тридцять шість дев'яносто. Ось така теж по акції.